Доброго ранку. Така собі нічка, та й ранок не дуже. Ще й дощ іде в придачу. Були і шахеди, була і балістика, деякі шахеди ще до сих пір літають на територію України, але їх позбивають, звісно таки. І мало ймовірно, що це відповідь за вчорашні невідомі добрі дрони в Московській губернії, тому що вони сьогодні там також були. І були вони на дромі Кубінка, що також знаходиться в Московській губернії, де базується Су двадцять сім та Міг двадцять дев'ять. Ну, так пише Google. Звичний їбанарій терор України, який продовжується вже досить довгий період часу. По можливості тихого мирного дня. Бережіть себе. Слава Україні!